На Рівненщині стартував перший етап всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів 2025», у яких беруть участь військовослужбовці та представники силових структур з усієї України. Близько 150 учасників – це люди, які пройшли крізь війну, отримали поранення, травми чи тяжкі захворювання, але не втратили сили духу й жаги до життя. Змагання відкрили дисципліною з настільного тенісу.
Ми започаткували ці змагання минулого року і стартували з кросфіту і з кіберспорту. Але ідея була в такому, щоб такі змагання були в Україні більш масштабні, щоб це були різні види спорту. І ми цього року вже запровадили настільний теніс, так само додали волейбол сидячи, і знову буде кросфіт.
Серед учасників військовий Ігор Протас з Івано-Франківська. Чоловік служить добровольцем з березня 2022 року. У 2024-му під час виконання бойового завдання військовий підірвався на міні, внаслідок чого йому ампутували праву ногу. Попри важку травму, Ігор не зламався. Зараз проходить реабілітацію та активно займається спортом.
Дуже допомагають такі всі змагання, це ветеранська, як то кажуть, двіжуха, адаптуватися в соціальне життя до звичайних людей. Дуже класно. І побажаю Україні нарешті перемогти вже в цій війні, бо вже дуже довго страждаємо від цього всього і мирні люди, і військові.
Організацію змагань забезпечує Міністерство у справах ветеранів України. Такі заходи не лише підтримують фізичну форму учасників бойових дій, а й сприяють їхній психологічній адаптації та інтеграції в цивільне життя, зазначають організатори змагань.
Кожні змагання – це якраз і є певний відбір. Так, це не тільки, кожні змагання, в першу чергу, це є спілкування ветеранів між собою, і це є соціалізація, але і змагання є відбором. Звичайно, на кожних змаганнях є кращі в тому чи іншому виді спорту. І тоді йде поетапно приймають участь в інших змаганнях, і на ігри нескорені також відбувається відбір на цих змаганнях.
Другий етап ігор ветеранів пройде у Полтаві, третій – у Вінниці. Великий фінал запланували провести у столиці, де зустрінуться найкращі учасники з усієї країни. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.